Ми учениці 7 Б класу Харківського ліцею номер 109. Я Настя.
А я Лера. Харків – це колоритне та унікальне місто.
Воно різноманітне тут і тиша парків, і сміх у зоопарку, і фонтани, і квіти. В нашому місті особлива атмосфера.
Тільки харків'яни знають, що це тремпель.
І тільки харків'яни зрозуміють, що ми знаходимося біля стекляшки.
У вільний час ми любимо збиратися у буфеті. Тут завжди тепло, смачно та затишно.
Відчуваючи серцем, розумієш.
Це Харків.